Дороги Ужгорода – це знущання над водіями, адже постійні вибоїни та ями псують їм транспорт. Нині найбільш проблемні вулиці та мікрорайони нашого міста – це Капушанська, Легоцького, Загорська, Університетська та Собранецька. Щодо вулиці Собранецької, то вже кілька днів тривають асфальтувальні роботи. Та чи якісно працюють дорожники – питання риторичне. Перш ніж зайнятися заміною дорожнього покриття, потрібно виконати підготовчі роботи, аби полагоджена ділянка не покрилась тріщинами та нерівностями. Спеціалісти-асфальтувальники наголошують, що ремонтуючи дорогу, обов'язково необхідно знімати люки і асфальтувати порожнину навколо них. Це дозволить уникнути нерівностей та скатів. Недотримання встановлених стандартів щодо дорожнього ремонту свідчить про неефективне використання державних коштів та будівельних матеріалів.
На рахунок Собранецької ми, як помітили, ремонт там проводиться вже більше 2 тижнів. Дорога розрита, певні участки заасфальтовані. Про технологію, якість і рівень тут, я думаю, довго говорити не варто. Це зрозуміло, що воно не зовсім відповідає чинним вимогам державного стандарту, оскільки там має бути відповідна товщина асфальту і так далі, це 5-7 сантиметрів і так далі. Те, що воно проводиться в мокру погоду і так далі. Це зрозуміло. Але великою проблемою для водіїв, в тому числі і для мене, є те, що цю саме вулицю Собранецьку розрили в певних участках, і довгий період вона є розрита. Що спричиняє деякі екстрені ситуації водіїв, які їдуть, можливо, вперше, можливо, в вечірній час. Біля комплексу «Майамі» на Собранецькій, на перехресті з вулицею Митною, є прекрасний приклад цього неякісного виконання ремонту дороги. Це, як ми бачили, це є люк, в якому впадина більше 5 сантиметрів.
Прикладом занедбаної дороги є вулиця Університетська. На її капітальний ремонт Ужгородською міською радою профінансовано 70 тисяч гривень. Але на цьому автовідрізку навколо величезні вибоїни та ями. Прикро, оскільки ця вулиця відіграє важливу роль. Нею їздять карети швидкої допомоги, які перевозять хворих людей.
Вона в дуже поганому, фактично в жахливому стані, можна сказати. Тим більше варто зауважити, що по цій вулиці піднімаються вверх карети швидкої допомоги. І як це виглядає, коли везуть людину в машині швидкої допомоги, їй, можливо, погано або в якомусь критичному стані, і нею, і машиною хитає.
Ситуація, яка склалася з дорогами у нашому місті, викликає невдоволення і у населення. Ужгородці кажуть, що самостійно відремонтувати дороги не можуть, а їздити ними треба щодня. Більше того, доводиться борсатися в калюжах, повертаючись додому після робочого дня, травмуватися через відкриті каналізаційні люки. Влада повинна подбати як про основні дорожні артерії міста, так і про бічні вулиці.
Тут в такому стані постійно дорога. Але це зв'язано з тим, що вона в інженерному відношенні зроблена погано. Чому? Тому що тут треба зробити дренаж, щоб постійно осушувалася основа. Розумієте? Вот. Це тут Мокра основа. І за цього постійно підмочена, дощі, нема куди стікати води, решітки всі забиті, схили, відповідно, мають бути такі, щоб до решіток розігнано все. І тоді би дорога працювала би, вложити раз нормально кошти, і вона би довго, довго працювала. А так це лише викидання грошей з цими на вітер.
Тут вже ж хворі онкологічно і серйозно хворі, а ще по таких дорогах їздити, то, скажу вам, погано дуже. Влада має звернутися зовсім на всі дороги, де вони є. Всюди, тому що вони дуже погані.
Комунальні підприємства, котрі займаються ремонтом доріг, повинні гарантувати якість виконаної роботи і надавати гарантійний термін, а в разі потреби нести відповідальність за неякісне виконання замовлення. Така практика передбачена у Європі. Для цього страховою компанією залучаються експерти з якості, які контролюють ефективність проведених робіт. Міська рада зобов'язана зробити дороги нашого міста, якщо не ідеальними, то хоча б придатними для проїзду, аби взимку місту не загрожувало повне бездоріжжя.